Розпакував для вас, але хочу вам показати, як воно виглядає вживу. Ось такий гравер. Ну, фактично немає аналогів даному гравері на, в Україні. Ось як він виглядає. Працює на батареї INGCO. Має багато насадочок. Ми зараз його будемо включати, пробувати. В наборі він йде без батареї. Я вже йому поставив батарею. Дуже легко включається з однієї кнопочки. І вже він працює. Тут у нас регулюється швидкість, більша, менша. Використовувати цей гравер можна, працюючи з деревом, виконуючи там такі маленькі мініатюрні якісь завдання свої. Також з металом. Теж така, скажімо, робота, що там ремонтуєте, не знаю, комп'ютери, наприклад, так, і там треба дещо вам підпиляти, вам допоможуть всі ці насадочки, котрі є в кейсику.